Тоді опишіть, будь ласка, з вашої точки зору, ситуація в Одесі, що відбувається зараз, як все виглядало, власне, в зв'язку зі всіма трагічними подіями. Ми наші щирі співчуття висловлюємо всім людям, які опинилися в центрі подій. Прошу.
Дякую. Значить, в Одесі відбулася зрада та злочин з боку силових органів, і МВС, в тому числі і пан Аваков, несе всю відповідальність за те, що відбулося. Тому чому я кажу про пана Авакова? Тому що одеська громадськість, Євромайдан 2 місяці на всю Україну волали, неоднократно звертались до пана Авакова з вимогою змінити пана Луцюка, який був призначений паном Аваковим після перемоги Євромайдану, тому що пан Луцюк від самого початку проявив себе як людина, м'яко кажучи, безініціативна, халатна і така, яка готова йти на поводу в агресивних кіл певних, і яка не бажала координуватись з губернатором Одеської області. Втім, пан Аваков волів залишатись, робити вигляд, що він нічого не розуміє, і цьому є пояснення, на мій погляд, в тому, що пан Луцюк призначений за квотою БЮТу, і пан Аваков представляє БЮТ, і він якби не міг чи не хотів йти наперекір Юлії Володимирівни, пану Турчинову. Тобто Одеса постраждала через партійність, партійні квоти в МВС, через те, що політика, політична доцільність виявилась для міністра, для керівництва країни на першому місці перед людськими життями. От в цьому проблема. І відповідно в 2 травня, і все це бачили, міліція координувалась з сепаратистами і навіть допомагала їм. Після того міліція фактично самоусунулась від процесу і не зупинила події на Куліковому полі, хоча могла це зробити. Вчора, знову ж таки, вся Україна бачила, як 4 травня міліція просто кинула щити, і звільнила, залишила без захисту міський відділ міліції, фактично не чинила ніякого опору. Відповідно, всі затримані були випущені з ІВС, а в результаті пан Аваков перекидає провину на прокуратуру, прокуратура перекидає на пана Авакова, і всього-навсього, що відбулося, то замінили керівника Одеської міліції. Ніхто з відповідальних не покараний, до відповідальності не притягнутий. І зараз йде такий цинічний пінг-понг ліцемірний між прокуратурою і МВС, які замість того, аби карати винних і наводити лад в Одесі, намагаються врятувати свої сідниці і спіхнути один на одного провину за весь той безлад, що коївся і коїться зараз.
Це складно, напевно, зараз запитувати про настрої, які переважають в місті, але що відчувають люди?
Настрої в місті дуже, дуже складні, але, на жаль, переважає смуток і страх, бо люди з обох боків, вони не знають, що чекати завтра. Справа в тому, що чи міліція, чи лікарі продали проросійським активістам бази даних людей, які звертались до лікарень за медичною допомогою. В інтернеті діє сайт, в соціальних сторінках діють, в соціальних сторінках поширюються ці контакти. А з закликами йти цих людей ловити, рахуватись з ними за тих, хто згорів в будинку профспілок. Тому, на щастя, зараз поки що ніяких таких доказів того, що це буде, чи проявів немає. Але для Одеси це просто жах, такого ніколи не було. Це місто на порозі терору. І МВС наразі ніяких реальних і ефективних кроків, аби цьому протидіяти, не робить. Тобто всі, хто був з керівників, хто допустив це, всі на своїх місцях, і вони зараз шукають собі виправдання. Там вже різні версії, чи то вони були в Ізраїлі в відпустці в ці дні, чи то вони були в прокурора на нараді, а пан Аваков тільки постить в Фейсбуці пости, замість того, аби реально прийняти якісь дієві міри і покарати тих, хто це допустив і хто допускає подальше свавілля в Одесі. Тому, на жаль, місто в такому надзвичайно незвичному для Одеси стані. Місто просто зажахано, воно в смутку і воно не знає, чого чекати завтра. Через те, що МВС бездіє реально.
Анатолій, чи попри страх і смуток, чи відчуваєте ви, що люди будуть добиватися звільнень, справедливості і так далі в такий майданний спосіб? Чи є ще дух, який дозволить, можливо, просто шляхом, знову ж таки, якихось демонстрацій і зборів досягти мети?
Ну, я казав передусім про звичайних мешканців. Звісно, Євромайдан, він мобілізований, він згуртований. Вчора вже, тобто там нема якихось таких песимістичних настроїв. Так, люди побоюються за своє життя, за життя своїх рідних, але вони і далі готові відстоювати ті цінності, які відстоювали весь час на Майдані. Вчора вже зустрілись з керівником МВС, але я хочу підкреслити, що сьогодні реальні важелі для наведення ладу в місті знаходяться не в руках вже простих громадян, бо ми з вами бачили, люди вийшли 2 травня на марш за єдність України, і на них був за допомогою міліції скоєний напад. Ну, чого далі можна, чого далі очікувати від маршів Якби нових жертв тільки. Тому зараз вся відповідальність і все в руках в МВС і в пана Авакова. Не треба перекидати на керівника, очільника Одеської міліції. Пан Аваков особисто повинен взяти цю ситуацію на контроль і навести на кінець лад в Одесі, як він мав це зробити 2 місяці тому. Якщо в Одесі будуть змінене все керівництво МВС, включаючи керівників райвідділів, слідства тощо, якщо негайно будуть притягнути до відповідальності не просто службова перевірка якась абстрактна, а притягнути до конкретної кримінальної відповідальності ті, хто допомагав сепаратистам, ті, хто відмовлявся виконувати свої обов'язки, ті, хто зрадив людей, громадян простих, от тільки тоді в Одесі наступить відносна стабілізація і спокій. А якщо МВС буде і далі самоусуватись, то, на жаль, просто мирні демонстрації будуть топитись у крові, як це було 2 травня. От в цьому проблема, розумієте? Громадськість Одеси готова підключитись, але їй до сьогоднішнього дня нема куди було підключатись, бо МВС бездіяла, саботувала. І пан Аваков про це чудово знав.
Запитання від The Kyiv Post, секундочку.
Анатолій, скажіть, будь ласка, бачив на Facebook, що губернатор Одеської області оголосив набір персонал, ну, ці для територіальної, мені здається, самозахист. Чи ви зможете підтвердити чи додати більшу інформацію про цей рух?
Ну, насправді, самооборона в Одесі досить чисельна і дуже згуртована, без всяких закликів з боку там будь-яких представників влади. Але так, дійсно, пан Немировський вчора оголосив про формування, ну, там, спецпідрозділу з 400 осіб. Це дійсно так. Але без нормальної роботи правоохоронних органів створення нових спецпідрозділів, воно, ну, мало що дасть, бо набагато легше попередити, ніж потім кидати людей на звільнення, на протидію, на якісь зіткнення.
Запитання від телеканалу СТБ.
Прошу.
Пане Анатолій, доброго дня вам. Скажіть, чи чекаєте ви провокації на 9 травня?
Доброго.
І, власне, одним реченням, от можете сказати, що потрібно зробити, щоб Одесу все ж таки заспокоїти, і чи можливо це зараз? Найближчими от днями.
Як я вже сказав, потрібно тотальне оновлення, тотальна ротація і якнайшвидше розслідування і зміна керівництва МВС максимально, як тільки можна. Аби МВС нарешті запрацювало і воно могло попереджувати агресивні радикальні прояви з будь-яких боків. На жаль, так, ми чекаємо провокації на 9 травня, і я побоююсь, що ці провокації можуть бути ще до 9 травня, оскільки ну, от в Одесі така склалась ситуація, яка зараз є протидіючі табори, і між якими наразі поки що нікого немає. МВС не виконує свою функцію запобіжника.
Дякуємо, колеги. Чи є ще запитання? Дякуємо дуже, Анатолій. Будемо просити виходити з вами на регулярний зв'язок на цьому тижні і будемо сподіватися, що вже якось спаде напруга і будуть,
Прошу. Ми теж на це сподіваємося.
що всі винні понесуть відповідальність за те, що сталося. Дякуємо дуже, на зв'язку, що хай щастить.
Дякую, дякую, так.